Мої вітання, малята! Сьогодні наша мова піде про іграшку. Про глиняну іграшку. Серед іграшок з глини найбільш масовими є свищики, серед яких найчастіше зустрічаємо пташку. І ми сьогодні з вами виліпимо гарну пташечку. Для роботи нам знадобиться пластилін, стека та наші умілі ручки. Для того, щоб почати ліпити, нам треба наші пальчики приготувати до роботи. Кулачок, долонька на бочок. Кулачок, долонька на бочок. А ще ми запам'ятали, як ми цілували наші пальчики кожен. Один, два, три, чотири. Чотири, три, два, один. А п'ятий пальчик наш поворухнувся і притулився. Ось наші ручки готові, тож приступаємо до ліплення. Щоб виготовити нашу пташку, нам знадобиться три шматочки пластиліна. От перший – це тулуб, голова і підставочка. Тож починаємо. Для того, щоб зробити нам всі ці деталі, необхідно зробити, скатати кульки. Беремо пластилін, гріємо його в долоньках і скочуємо ось такі кульки між своїми долоньками. Ось одна є, тепер друга. Скочуємо кульку і залишаємо. Тепер третя. Теж скочуємо кульку і залишаємо. Це в нас буде туловище, це голова, а це підставочка. Але ж туловище у пташки видовжене, тому й ми пальчиками з кульки зробимо овал, позминаємо його трішечки, ось так. А ще витягнемо пальчиками ось такий гарний хвостик. Ось і вийшла наша пташка майже. Тепер ми зробимо їй підставочку. Візьмемо нашу кульку і пальчиками трішечки притиснемо. Ось так. І посадимо на нашу підставочку пташку.
Тепер ми будемо з вами виготовляти голову. Беремо кульку і думаємо, що ж у нас повинно бути на голові. Вірно, малята, нам треба зробити дзьобика. Ми пальчиками вищіпуємо, неначе такий гарний дзьобик. Ось, бачите, вже й вийшло. Тепер нашу голівку притискаємо до туловища. Ось така пташка вийшла. Бачите? Але ж це нас іграшкова пташка, тому вона повинна бути гарна. І ми її будемо прикрашати різними кольорами. Що нашої пташки ще повинно бути? Вірно, крильця. І крильця ми з вами зробимо помаранчеві. Візьмемо шматочок пластиліну, відщипнемо і скатаємо теж невеличку кульку пальчиками. Між, можемо на столі покачати. Тепер розплещемо його, розплещемо між пальчиками і приліпимо ось таке гарненьке крильце нашій пташці. Ось таке. Одне вже є. Тепер з іншого боку так само візьмемо невеличку кульку, між пальчиками розкатаємо, можемо на столі покачати. Розплещемо, роздавимо цей пластилін, і в нас вийде таке гарненьке крильце. Пташечці нашій ось так. Бачите, яка виходить гарна пташка? Так, це ми прикрасили туловище. Можна на хвостику трішечки прикраси додати. Ось такі горошинки зробимо і притиснемо до хвостика. Ось така в нас красива пташечка виходить. Ми її прикрашаємо. А ще треба зробити їй оченята. Оченята ми зробимо нашій пташечці. Чорненькі, маленькі такі. Ось ми прикрасили пташку. Візьмемо чорний пластилін і відщипнемо малесенький шматочок, навіть його надвоє розділимо. Ось така горошинка нам знадобиться для того, щоб зробити очки. Раз. І ще раз. Ми притиснемо з вами і виліпимо очки. Раз. Ось яка гарна пташечка вже в нас вийшла. Але нам ще хочеться її оздобити. Давайте візьмемо шматочок білого пластиліну і зробимо їй такий чубчик на голову. Біленького шматочок і такий скачаємо їй чубчик на голову. Ось така пташка святкова з чубчиком у нас вийшла вже майже, дивіться яка.
Ось яка. А ще можна біленького пір'ячка зробити на крильця їй. Ось такі смужечки ми добавимо, скочуючи пластилін між пальчиками. Ось такі смужечки ми добавимо їй на крильця. У різних регіонах України по-різному оздоблювали іграшки. Використовували червону, жовту, білу фарбу. А ми з вами, діти, теж зроби, стали майстрами з виготовлення іграшки. Ось яка пташка в нас з вами вийшла. Подивіться, малята, гарна? Подивіться, яка пташечка вийшла. Ось така. І ви виліпіть своїх пташечок і покажете нам, які ж вони чудові. До зустрічі, друзі! Бувайте!